Це гроші американського уряду, які вони продовжують надавати Україні в рамках прямої бюджетної допомоги. Щоб ми всі розуміли, це частина тих 7 мільярдів 850 мільйонів, які Конгрес ухвалив як пряму бюджетну допомогу на початку року. І тут є лише одне невелике обмеження. Ці кошти можна використовувати на будь-які невійськові видатки, окрім виплати пенсій, тому що під час ухвалення в Конгресі це питання було дуже політизовано, і парламентарі американські, для яких пенсіонери є так само чутливим електоратом в Америці, вони прописали таке обмеження, що ми не можемо використовувати їх для виплат пенсій українським пенсіонерам.
Це гроші, я правильно розумію, які не потрібно буде повертати?
Так, ми їх обліковуємо в українському бюджеті фактично як грантову, тобто безповоротну допомогу. Хоча, якщо занурюватися у деталі і читати закон, який був ухвалений Конгресом, то там йдеться про те, що це кредит безвідсотковий, який також підлягає списанню двома частинами: 50% в цьому році і 50% в 2025 році. І в нас є впевненість, що ще чинна адміністрація президента США дійсно цей кредит Україні пробачить.